Усім привіт! Я Валена. Я поставила собі ціль закрити на твінку курортний острів на сто відсотків. І це вже друга частина зачистки цієї літньої локації. Відео вийшло довгим і було прийнято рішення розділити його на декілька роликів. Посилання на першу частину ви знайдете в описі до відео або за підсказкою в правому верхньому кутку. А щоб дізнатися про вихід наступних частин, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Наостанок попрошу вас поставити лайк цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. Приємного вам перегляду! Так, а ми продовжуємо зачистку локації. Значить, тут я бачу около. Де він знаходиться? Де мені його шукати? Опа, знайшла. Далі, ну, будемо користуватись компасом. Я не знаю, куди мені рухатись. А ось тут і поряд була скриня. Завдання: потрібно перемогти ворогів. Ой-ой-ой-ой, куди полетіла? Блін, тут же ж на час. А, як мені зараз вибратись? О, нарешті. Ха, я впоралась. Так, а скільки у мене зараз взагалі відсотків? п'ятдесят сім. Тут я ще пам'ятаю, що є завдання. Не знаю, можливо, я сьогодні до нього не дійду, бо хочу позачищати ось цю локацію. О, я бачу наступну скриню. О, ще й досягнення, вау! І я бачу далі. Ой, тут взагалі мені так подобається, коли потрібно бігати без компасу. Це цікавіше. Я б хотіла ще розмалювати ось цей ось малюнок. Ну, навряд чи мені за нього щось дадуть. І я не бачу тут ніде Аші. Ой, тут якесь завдання є. Що це таке у нас? Це, це Аші потрібно. А, ні, це танкозавром.
Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally
А, о, отак, отак треба.
you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still
Ой, а тут окул є. І там ще скриню бачу. Так, а скільки я взагалі зараз печаток назбирала і окулів? У мене тільки два окули і сім печаток. Зрозуміло. Ого, ай. Ой, я згадала точно, це якесь завдання з Беннетом було. Батути. А, я не долечу! Ні, долетіла. Фух. Я тепер забула, де знаходиться. А, ось, точно. Я вже була загубила місце завдання. І знову досягнення, та ти що? А ми вже закрили шістдесят відсотків оазису відпочинку і отримали сто гемів. Ой, мені подобається, коли наступає ніч, все так підсвічується гарно. А ще на такому фоні легше побачити скриню. В цій локації більше скринь ніби немає. Підемо сюди. Опа, є.
Погнали. Ого, <laughs> е, мені це схоже на... Блін, а як же ж називається та гра? Покемен... Ой, як же там потрібно тікати, напевно, від цього. А, мені дуже незручно керувати так. Це дуже дивно виглядає, і я не можу зорієнтуватись, як потрібно пливти. Якби ще камера була розположена хоча б нормально. А, все? І це все? Тоді, значить, нормально. Я думала, потрібно зібрати всі. А можливо, можна... Ні. Я думала, можливо, є такі от завдання, де по три скрині видає. Потрібно поступово проходити три етапи і видає три нагороди. На жаль, це не той випадок. Ой, а тут три скрині. Ой, а тут ще скільки? Цветовой возврат отправителю. Бросайте взрывающиеся ведра с краской на поле и знаки до того, как они взорвутся. Вы победите, если покроете определенную часть поля краской до окончания игры. Но если противник опередит вас, вы проиграете. Ого, значит, мені тут понадобиться кінч.
Yeah, this is
А, а я, а як? А як? А що?
die on. And this is
Ага, я повинна на його половину кидати. Та а чо?
gonna lie to you, I'm a that I might screw everything up that I've ever done.
А чо не летить? Чого? Та як? Я не розумію поки що взагалі. Що робити? Так, я, напевно, в цього Завріана перетворюсь. О, тут є. Я хочу взагалі спочатку почати. Трошки незручно за Кініча грати. Так.
Whatever makes me happy, no, I'm doing
Ага, зрозуміло, все. Чому за Кініча вона так не виходить?
a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams. We all
Е, напевно, то буде три етапи, як я говорила. Три скрині. Так. Спробуємо ще раз. Ай, куди, куди полетів? Ого, чого їх так багато? Куда? Ти куди пуляєш? Та що ж таке? Я не можу управляти. Та ну не надо. О, хух, вийшло. Щось це було вже занадто трошки. І третій етап. Тут ще й завріани тепер. Вони заважати мені будуть, чи що? Чи в них не можна попадати? Що? Що з ними робити? Ай, куди? Не улітай, не улітай, не надо. Є, фу, впоралась. Ай, які ж тут скрині класні. Як же легко в Натлані набирати примогеми в порівнянні з іншими регіонами. Блін, потрібно нагору підніматись. Є, вийшло.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Я вже граю двадцять вісім хвилин, і я змогла зачистити локацію на шістдесят три відсотки. Я не пам'ятаю, мабуть, коли я починала, було п'ятдесят сім. Вже є шістдесят три відсотки. Блін, ну далі буде тільки складніше. Зараз поки що я можу збирати це все із компасом. Поки що все легко, навіть дуже легко. О, а там є... Так, а в мене ж ніби є ключ от усипальниці. Блін, це не на цьому аккаунті.
Так, надо, значить, собі помітити, що тут є усипальниця. В майбутньому, коли я отримаю ключ, а можливо я його вже скоро отримаю, я по неї прийду. Куди мені далі йти? Ну, я спочатку заберу скриню ту, що я бачу, а вже потім буду йти сюди, тут, схоже за все, в підземеллі вона десь. І знову окул. А мені здається, що мені потрібно було ще чотири окули для того, щоб підняти рівень статуї архонтів. І я хочу зараз переміститись і це перевірити. Можливо, мені там дадуть трошки гемів. Ну, неможливо, там повинні давати геми. О, і ключ усипальниці. Так, значить, зараз побіжимо якраз її відкривати. А ще хочу печатки здати. І нам дали круточку. Блін, нічого, ну ладно. Так, значить, зараз ще трошки треба дозбирати гемів і буде вісімдесят дві крутки.
You cannot tell me what I cannot.
Ух ти, тут починається якесь завдання. Ой, стоп, яке, яке запрошення? Та ну, ну там ж скриня, ну, ну. Угу. А їх, мабуть, ще й дві. Так, я бачу дві скрині. Яке запрошення тобі потрібно? Я не знаю, що ти від мене хочеш. Запрошення йому якесь потрібне. Звідки я його візьму? Так, ну, давайте тоді добре, я хочу трошки попроходити ось ці завдання. Ось. Сияй же, Idol People Pan. Встреча с друзьями после долгих поисков, пойти мечты і готовность к неприятностям. А це вже фанти. Хочу ще оці завдання пройти, можливо, там дадуть ось це запрошення. І я не хочу зараз лізти в інтернет, я хочу зробити це сама. Коли в мене не вийде, я пройду ці завдання і мені не дадуть запрошення, тоді так, звичайно, я можу <laughs> залізти в інтернет, поки що не хочу. Значить, йду грати в хованки із Іфою і Оророном. О, я Іфу знайшла! Так, а можна зайти? Ні, не можна, блін. Оророн десь там повинен бути. О, так, є. А Какуку де? <laughs> Так, а Какуку де шукати? Хм, схоже, це буде саме складніше. А ні. О, ось його чубчик. А, його ще й спіймати треба. <laughs> Какуаша. Я, до речі, ще не зрозуміла, що за цими робити скринями. І ніби й завдання тут поряд ніякого немає. Можливо, сфоткатись треба. Ніби й ні. Ну, я вже з цим пізніше розберуся, поки йду далі проходити завдання. Завдання виконано. Так, а я не знаю, чи там потрібно далі продовжувати. О, ніби все. Але поки що це не те завдання, яке потрібно для отримання запрошення чи пропуску. Ну, тут я вже читати не буду, просто проскіпаю. Не дуже люблю читати ті діалоги, де немає озвучки. Ого. Ого, їх багато. Е, в смислі? А, це потрібно пройти перевірку, бо я думаю, це як? Ми тут, значить, з ними сфотографувалися, тепер з ними битись?
О, він мене збив! А, це вона. Я хоч з цими завданнями позбираю скрині, які не видно.
Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that.
Ой, дорогоцінна скриня. Так, є, завдання пройшли. Ніби. Так, пройшли. Значить, залишило ще два завдання. Нам тут ще й потрібно з собакою розмовляти. З кабаном. Тепер кіт. <laughs> Ну, прикольно. Ого, тут потрібно було з хілічурлом на його мові говорити.
If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can f***ing bite me. Okay, I'm going off.
Так, і ще одне завдання виконано. Далі що, які плани, куди рухатись, куди йти? Переходимо до останнього завдання у Натлані. Ой, що це тут за завдання? Я не хочу його проходити, воно не стосується курортного острову, тому ми його пропустимо. Тут я бачила, що є ось тут якесь завдання. Можливо, якщо я його пройду, мені дадуть пропуск до цієї зони. Є завдання. Пуклі. Блін, ну що за імена вони тут придумують? Тено-йоло, тено-йолочин. Чого? Тено-йолочин. Пуклі. Нормально. Ай, жидкий флогистон. А як? Найдите способ увеличить уровень жидкого флогистона. Де? А, ой, це, це не то, я, я не то проходжу. Так, все, повертаємось. О, а ось і завдання. Значить, тепер у нас должен бути пропуск. Блін, це завдання поки не стосується цього стража. Зручну штуку зробили ось це оновлення із таймером. Це дуже прикольно, можна просто нажати клавішу В і не потрібно вже дивитись, на який час переводити, не потрібно заходити в цей годинник. Просто нажати В і підтвердити все. Сітлалі тут. Ого. Ага, значить тут про Пепельне море. А я ж пам'ятаю, що коли... Я не пам'ятаю точно, яке оновлення було, але говорили, що буде ще локація з Пепельним морем. Чомусь її не було. Можливо, зараз ми ось тут спустимось і буде щось типу Пепельного моря, маленька локація. Скоріш за все, от та локація, де потрібно спускатись за скринею, що показує компас, там знаходиться Пепельне море. Тайная пещера? Ось, ось це я говорю. Энзио тоже не разгадал тайну исчезновения Пепельного моря, и для нас это хорошая новость. Но его догадка и правда кажется невероятной. А Энзио это... Ой, це той, що із Інадзуми, він е, прикидався людиною з Інадзуми, а був е, з цим, із безодні, з армії безодні. І в заданні легенд із Кінічем він був. Це про нього, мабуть, йдеться. Паймон нашла три исследовательских отчета, здесь описаны всякие странности. Расскажи о тайной пещере. Похоже, Энцо запомнил украдкой подсмотренную карту и нарисовал ее заново. Судя по этим меткам, он уже нашел место, в котором, которое хотел попасть. Возмутительно, почему же он до сих пор бездействует и продолжает тратить время на этот фарс? А, а ще пам'ятаю, там було сюжет, сюжет, а який сюжет? Скоріше за все, це був івент, коли потрібно було із фрагментів збирати е, портрети видатних е, натланських героїв. Там була карта Пепельного моря, яку ось Сітлалі ще показувала. Скоріш за все, я просто я вже не пам'ятаю той сюжет, але Ензо, схоже, вкрав був тоді щось, я не пам'ятаю що, якісь ресурси. І це трохи погано, коли такий важливий сюжет в івенті був розкритий. Ну, тобто деякі люди можуть його взагалі, може його взагалі не пройшли. Блін, мене засмучує той факт, що ось такий важливий сюжет, тому що ладно, якби тут просто були ен пі сі, але ж тут Ензо і Сітлалі. Плюс тут продовження сюжету із івенту зимового. Мабуть, це було взимку. Івент із е, тим, як Ензо вкрав якусь частину зброї і про Пепельне море дізнався. Якби його окремим якимось завданням з озвучкою зробили, а так я його ну, пропустила. І зараз я просто скіпаю, тому що вже потім на основі я його перечитаю.
時間が。
Ого, тут така жутка мелодія. А, це не мелодія, це рьов? Ого. Жуть. Блін, ну звучить круто. Така атмосфера. В смысле? Энзо, это я Ситлали? <laughs> Из моего молодого тела раздается голос дряхлой старухи, даже как-то неловко. <laughs> Ну, блін, ну я не хочу це зараз читати, я вже потім його прочитаю, але так цікаво. Мені аж ну, сумно просто на це дивитися, що вони не зробили це завданням легенд, не знаю, або якимось додатковим завданням, от як Оророн і Іфа, що там з ними рибалка була, потім хованки, їх, значить, озвучили. А тут такий важливий момент і не озвучити, не зробити завданням світу, а просто якимось завданням. Ого! Який же він здоровий! Бакунаву. Значить, я можу використовувати щит.
Як я взагалі буду проти нього битись? Він же такий здоровий. Ага, ага. Ого, а як а те? Ага, те надо нажать. Ой, я не встигла. Блін, я не ту кнопку нажала. Ай, блін!
何を代償が必要だ。
Я поки що тут взагалі не розібрала, що робити, як робити. Ой, не то. Ну, щитом я розібралась, як його атакувати ось тою єшкою. Так, ще раз пробую. Ну і... А ні? Та блін, я не встигаю просто прочитати ту інструкцію. Так, знову Т, тепер Єшка. А, удерживайте и высвободите силу. І це, це все? А, зрозуміла тепер. О, нарешті вийшло. Фух, пройшли завдання, отримали розкішний сундук і деякі досягнення. Чи одне там досягнення, не пам'ятаю вже просто. Можливо, тепер я зможу отримати там ту скриню? Там дві, дві скрині. Блін, у мене немає запрошення. Значить, ще якийсь квест потрібно пройти. Ладно, на цьому поки що хочу закінчити. Я вже граю годину сорок дві хвилини, і за цей час я змогла закрити шістдесят шість відсотків. А завтра хочу знову продовжити зачистку. Тому на цьому я закінчую це відео. Чекайте на третю частину. Не забувайте про комент, лайк та підписку. І до наступного відео. Усім пока-пока!
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?